Проводиться навіть на вулицях, і наразі законодавчо дозволено проводити оповіщення і вручати повістки навіть незалежно від регіону. Ви знаєте про ці зміни законодавства. Також законодавство йде назустріч виконанню процесу мобілізаційного в тому, що зараз багато соціальних статусів людей при зміні будуть потребувати саме підтвердження військового обліку. Таким чином намагаємось впорядкувати ось цей облік військовозобов'язаних для того, щоб він був максимально повним і ми могли ним користуватися без отого, так скажемо, живого раптового спілкування на вулицях. А хоча повістки можуть вручатися в будь-якому громадському місці, дійсно, на це законодавець обмежень не накладає.